Всім привіт! Мене звати Дарія і нарешті це моє нове відео для чоловіків. Я вам дуже хочу подякувати за те, що ви підтримаєте все ж таки мене, моє відео для чоловіків, за те, що ви пишете питання, і я обов'язково буду на всі ваші питання відповідати. Тому сьогодні я отримала запит на відео по аксесуарам для чоловіків, але хочу цю тему розширити і розповісти вам, як чоловік може прикрасити свій образ і як виглядати більш цікаво завдяки декільком речей. Поїхали, розповідаю. Що хочу сказати вам тут, що цей список буде включати в себе більше 20 пунктів і як ви можете з ним працювати. Внизу в коментарях буде підписано все, що я вам тут надаю, всі ці 20 пунктів і також посилання на всі речі, про які я буду розповідати. Тому потім не кажіть мені, де придбати, де купити, тому що усі посилання у вас будуть під відео. Як працюємо з цим списком? Можемо вибрати тільки дві речі із 20, додати в свій образ, і він вже тоді буде виглядати супер класно. Поїхали! Перше – це рюкзак або портфель. Звичайно, якщо ви ходите в офіс, якщо вам треба носити якісь бумаги, папери, якісь ноутбуки і так далі, якщо це підходить під ваш аутфіт, ви можете використовувати портфель і носити класичний портфель із собою. Якщо ні, якщо ваш образ більше до кежуального, спортивного, ближче до такого розслабленого, можемо використовувати рюкзак, причому як в спортивному стилі, так і у класичному. Я не дуже раджу рюкзаки, які такі в стилі гірському якомусь, які використовуються спортсменами, які ходять в гори. Такі рюкзаки я не раджу носити на повсякдень, але якщо вам подобається, в мене нема питань. Наступне – це сумка тоут, боулінг бег або плетена сумка. Що тут скажу? Що ви можете сказати, що це жіночні сумки, а я можу сказати, що немає нічого жіночного, чоловічого і так далі. Якщо для вас це зручно, якщо для вас це красиво, це красиво і зручно для світа. Світу подобається <laughs> дивитись на чоловіків, які носять такі сумки, тому ви можете також їх брати і носити. Можете тільки на спорт для спортивної форми, можете тільки в подорожі їх брати, а можете використовувати на повсякдень. Це великі сумки, вони можуть бути з плетеної тканини або з паперу, просто плетені сумки на літо в місто ми можемо їх носити, звичайно. Також боулінг бег дуже актуальний, будь-якого розміру, ближче до середнього, до маленького ми носимо в місто. Може бути прям велика сумка для спорту або для подорожей у вас. І сумка тоут, вона може бути навіть, знаєте, така м'яка сумка, як із супермаркету. <laughs> Таку сумку ми також можемо носити будь-куди, будь-коли.
під будь-який аутфіт. Наступне — це сумка кросбоді або камера бег. Якщо чесно, камера бег — це і є сумка кросбоді, але на сайті вони їх вирізняють, відрізняють, тому щоб ви змогли орієнтуватись, це сумка, яка йде через тіло, і, якщо чесно, такі сумки наразі більш актуальні, ніж класичні сумки-бананки і ніж ці сумки на грудях, які всі чоловіки переносили 2 роки тому. Сумка кросбоді буде більш трендова цього року для чоловіка. І вона ні в якому разі не робить того чоловіка менш чоловічним, або чоловічим, або мужнім. Не бійтесь цих речей. Наступне — це бананка, хоча вона і не така трендова, як була раніше, але все одно, звичайно, ми можемо її носити. Причому ми можемо її носити не тільки на паску, ми можемо її носити так через плече, ми можемо її носити так само, але цю сумку-бананку переносити на спину. Мені дуже подобається саме такий варіант. І також ми можемо її носити на плече, не забуваємо про це. Далі це косметичка або несессер. Мене в моїх коментарях за косметичку спросили, що це таке, яка там косметика у чоловіків. По-перше, у чоловіків є косметика. Це нормально, це <laughs> ок, якщо хтось не знав. По-друге, у деяких чоловіків косметики більше, ніж у жінок, і це також ок. Тому я називаю речі своїми іменами. Косметичка, вона і в Африці косметичка. Що я тут хотіла сказати, що чоловік може взяти цю косметичку або несессер і вийти на якусь зустріч, просто замість барсетки, яка була 20 років тому або 30 років тому актуальна. Це нормально і більше вам скажу, це цікаво, це актуально, це трендово, це сучасно, і багато хто подивиться на вас і замислиться: вау, прикольно, я також хочу завтра так вийти. Наступне — це міні- або мікросумки через тіло або на шию. Знову входять в тренди, це може бути навіть така монетниця, знаєте, дуже-дуже маленька сумка, або як кросбаді через тіло її носимо, або прямо дійсно на шию сумки. Класно виглядають, і не забуваємо, що ми можемо поєднувати дві сумки, брати велику якусь на плече, в руки, куди завгодно, і маленьку на шию. І сюди ж, але я виокреслила трохи як ключниці, кардхолдери на шию, чохли для AirPods або будь-яких інших навушників на шию. Це все те саме, це все може бути на шиї, може бути в руках, і це все може бути поєднано з рюкзаком, великою сумкою, з чим завгодно. Далі це гаманці <laughs> на ремінці. Так в мене вийшло.
Це гаманці або монетниці, які мають таку ручку, яку ми можемо тримати в руках. І ми можемо з таким гаманцем виходити знову ж таки на зустрічі, на прогулянки і так далі. Він може бути не тільки чорного кольору, може бути яскравий, і він додасть цієї цікавої нотки вашому образу. Наступне – це окуляри. Не забувайте, що, звичайно, я розумію, окуляри в нас створені для того, щоб захистити наші очі від світла, або для того, щоб допомогти нам бачити те, що наше око побачити не може. Але не забувайте, що це також елемент вашого образу. І навіть одними окулярами ми можемо образ повністю змінити, додати йому якогось іншого стилю, іншої нотки, іншої цікавинки, нового кольору додати в ваш образ і так далі. Тому окуляри носимо, але, будь ласка, носимо не на голові, не тут на футболці, а носимо на своїх очах, там, де їм місце. В крайньому випадку в руках, але потім вдягли і пішли гуляти. Наступне – це годинник. Годинники в тренді будь-які, і годинники від Apple або інших брендів, будь-які такі спортивні годинники актуальні, особливо на чоловіках. У жінок вони якось відходять від трендів, але на чоловіках так класно, усі тренди вони залишаються на подовше, <laughs> ніж у жінок. І, звичайно, годинники на каучуці, на резині, на шкірі, металізовані будь-які годинники, окрім там якихось великих Philipp Plein з камінням. Ось такі годинники я не раджу, усе інше супер. Далі це браслети. Браслети можуть бути шкіряні, можуть бути металізовані, також можуть бути такі інфантильні, знаєте, як дитячі з бісеру, але не забувайте, що від того, що ви вдягнете на себе браслети з бісеру або прикрасу на шию із перлин, ви від того не станете меншим <laughs> чоловіком, ніж ви є сьогодні. Ви від того не станете менш мужнішим. Навпаки, таке поєднання, коли ви мужний, великий, такий здоровий чолов'яга, носите щось таке трохи інфантильне або трохи жіночне, це маленьке, трохи інфантильне або трохи жіночне дуже сильно підкреслить вашу мужність, яка в вас є від природи. Тому цього не бійтесь, будь ласка. Далі після браслетів в нас йдуть каблучки. Каблучки також будь-які, і навіть перстні, і навіть ці печатки, хоча я їх не люблю, я їх ненавиджу, але ми можемо їх носити. По печаткам єдине скажу, що якщо в нас тут печатка, хай в нас тут буде щось в іншому стилі, ті самі перлини, ну я умовно кажу, або просто якась нитка. Не треба, щоб тут була печатка, і тут були ланцюги, і тут ланцюги, і золотий годинник, і все це одразу, це в нас 90-ті. Якщо все розносимо в різні образи, це в нас актуально. Далі прикраси на шию, вже сказала, знову ж таки можуть бути з бісеру, з каміння, ланцюги товсті, ланцюги тоненькі, Каміння перлини, каміння було перлини, навіть можуть бути прикраси з підвісками, як жіночні, але просто частіше для чоловіків це буде ближче знаходитись до шиї. Не такі довгі, а поближче до нашої шиї. Далі краватка. Краватку зараз ми можемо носити не тільки під костюми, не тільки в офіційно-діловому стилі, а й просто сорочка плюс краватка, або навіть така сорочка з вкороченим рукавом плюс краватка, або навіть футболка, або навіть спортивний костюм, якщо ви забажаєте, плюс краватка. Тобто краватки можемо носити навіть в повсякденних образах своїх. Якщо вам це цікаво, просто спробуйте її додати, якщо ні, просто залиште і пам'ятайте про те, що це в тренді, я нікого не спонукаю так носити. Але краватку ми можемо замінити на шовкову хустинку або на бандану. Мені дуже подобається цей тренд на чоловіках, особливо якщо у вас там сині джинси, біла футболка і якась яскрава шовкова хустинка, яку ми зав'язуємо ось тут, як бандану на шиї. Звичайно, також можемо носити на голові, можемо в кишеню блейзера класти, але ось на шиї мені дуже подобається цей вигляд, трохи з морською ноткою. І чоловіки для мене виглядають зовсім по-іншому в таких поєднаннях. Далі це головні вбори, це може бути і бейсболка, і панама, і будь-які інші варіанти, особливо по панамам, по шляпам, вони можуть бути в техніці кроше в'язані. Вони можуть бути і з таким ланцюгом на шию, щоб ви могли її повісити, можуть бути без. Можуть бути з маленькими або з великими <laughs> такими полями. Будь-які шляпи, будь-які головні убори. Також є маленькі шапочки. Ну, вони так дивно виглядають, але є люди, є хлопці, яким подобається носити. А також для чоловіків це можуть бути не тільки бейсболки, а й такі кепі, кепи, такі шляпи таксистів. Будь-які головні убори. Нема зараз жодного, який знаходиться в антитрендах. Все в тренді, просто для літа носимо літні, для зими носимо зимові варіанти. Все, тут більше ніяких правил. Далі запанки та тримачі для краваток. Це ми вже кажемо про офіційно-діловий стиль, про дрес-код, але не забуваємо, що це дуже прикрашає образи, особливо ті образи, коли ми не можемо використати якісь браслети, прикраси на шию, щось яскраве і так далі. Не забуваємо про такі маленькі деталі, які створюють ваш аутфіт. Далі це пасок. Також, навіть якщо вам цей пасок не потрібен, <laughs> будь ласка, носіть його. Особливо, якщо ви заправляєте речі, футболки, заправляєте сорочки, дуже красиво, якщо буде виднітись пасок. Він може бути не тільки шкіряний, він може бути задовгий і цей залишок можна випускати. Будь-який може бути пасок, також мені подобаються плетені варіанти, тобто варіантів багато, шукайте свій варіант і шукайте, як його привнести в ваш повсякденний або образ на вихід.
Далі це светр на плечі, це я вже додала просто як таку деталь, тому що влітку особливо наші образи в нас дуже прості, це одна річ знизу, одна річ зверху і все. Якщо ми додамо светр на плечі, який просто зав'яжемо тут сюди, це буде вже зовсім інший образ. Додаю вам приклад подивитись. І також скажу, що я розумію, що якщо плюс 40, ми не кажемо про цей варіант образу, про цей варіант стилізації, але якщо плюс 20, або якщо у вас прогулянка ввечері, то можна спробувати, <laughs> правда ж? І останнє – це багатошаровість. Це знову те саме, знову про те, що влітку в нас одна річ зверху, одна річ знизу, але цю одну річ зверху ми можемо чимось прикрасити. Ми можемо додати сорочку на майку або сорочку на футболку. Ми можемо додати жилет на футболку, ми можемо додати верхній одяг, ми можемо навіть вдягти дві сорочки або одну сорочку, яку ми розстібаємо нижче, одну сорочку всередині більш тонку, яку ми застібаємо вище. Це можуть бути будь-які варіанти, просто додати собі щось на щось. І тут єдине правило, що кожний наступний шар має бути цупкіший за попередній. І знову ж таки, в плюс 40 я вас не змушую носити 10 речей <laughs> на собі зверху, але в плюс 20 було б класно, якщо б ви спробували це і просто навіть вдягли одну річ і джинси, вдягли дві речі зверху і джинси, пішли в дзеркало, зробили фото і подивились на ці два образи, який образ особисто вам подобається більше. Якщо той, що простіший, будь ласка, значить це ваш варіант і не треба нікуди там бігти, щось нове додавати. Якщо вам подобається той, що з двома речима і більше, то можемо поекспериментувати. Я впевнена, що вам сподобається. На цьому це все на сьогодні. Напишіть, будь ласка, чи сподобалось вам це відео, і пишіть, які у вас є питання, про що мені знімати відео саме для вас, чоловіки. Я вам дуже дякую, люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні!